Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках, тоновані задні вікна, тонування заводське, по кузову без сколів, без подряпин, корозії. Над лобовим також все чудово. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Автомобіль у нас іде семимісний. Задні сидіння за потреби складаються, виходить великий вмісткий багажник. В комплекті маємо аптечку, жилетку, знак аварійної зупинки. Тут у нас компресор, піна до компресора. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Підсвітка працює. Так, ходімо далі. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, сидіння чисті, цілі, без пропалів. В салоні не курилося. Дивіться, стан сидінь. Такі столики. Стеля також чиста, ціла. По комплектації задні склопідйомники, тканина в порядку, не провисша, карти в гарному стані. Далі по комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, то затемнення заднього дзеркала, датчик дощу, штатна магнитола, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Досить непогана комплектація для, для даного автомобіля. Розширений такий бортовий комп'ютер. Пробіг даного автомобіля двісті вісім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Потрібно подивитися, якась лампочка не працює. Це буде зроблено, замінено. Далі мультимедіа працює. Клімат заправлений, працює, пічка працює. Дивіться, стан панелі, стан сидінь. Кермо в оригіналі, не шите, склопідйомники. Склопідйомники працюють у всіх режимах, максимум донизу. Автодотяжка йде. Так само з цієї сторони.
Бачите, працює автодотяжка. Заднє також. Регулювання дзеркал. Ліве, праве працює. Ліве також. Мультикермо працює, підігріви сидінь працюють. По кулісі все чудово, перемикає класно. Центральний підлокітник, підлокітник регулюється, механічний ручник також працює. Дивіться, стан сидіння водія. Сидіння в оригіналі, не шите, повністю в оригінальному стані. Подушки Airbag, все на місці. Робота двигуна, щупа не сапунить, кришечку притягує, капот не кручений, всі відмітки, все на місці. Оптика, все працює. Отже, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм-канал, підписникам діє максимальний торг біля автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.